Кабінет повністю укомплектований. А саме тут є ноутбук, є принтер, також є камера відеоспостереження.
Створено робоче місце для адвоката чи захисника, тобто який надає правничу допомогу. Ця камера розрахована на чотири затримані особи, є відповідні полички, відповідні шафи для того, щоб можна було зложувати там власні свої речі.
Наркоспоживання, воно криміналізовано. І я бував у таких місцях. І коли я сьогодні порівнював те, що я бачив, з тим, що було колись, ну це як земля і небо.
Це відбудований після ракетного обстрілу відділок поліції в Ірпені. Відтепер тут працює система Custody Records, що запобігає порушенню прав людини в ізоляторах тимчасового тримання. Цього разу поліцейські затримали чоловіка, який здійснив пограбування.
Було обстежено прилеглу територію та було виявлено громадянина, дуже схожого за описом, в якого в кишені був мобільний телефон, з яким він здійснив грабунок. За допомогою системи Custody Records було зачитано його права, повідомлено близьких родичів та первинну, надано первинну допомогу правничу. Також було зачитано його права з приводу доставлення даної особи до В П та сформовано первинну облікову картку.
Поліцейські спершу ведуть затриманого до чергової частини з метою його реєстрації, а потім дають можливість поспілкуватися із захисником у спеціальній кімнаті.
У відділку поліції створено робоче місце для адвоката чи захисника, тобто який надає правничу допомогу. Ця е, зустріч з адвокатом, вона відбувається перед тим, як ми проводимо якісь процесуальні слідчі дії. Тому спочатку зустріч має відбутися конфіденційною. Те, що ми тут з вами зараз перебуваємо, при зустрічі з адвокатом таке неможливо. Тут зачиняються двері, адвокат залишається наодинці із затриманою особою.
Після конфіденційної зустрічі проходить інтерв'ю затриманої особи із інспектором з дотримання прав людини.
Під час затримання е, був, отримав травму голови з лівої сторони, а саме гематому, відчуваю запаморочення, потемніння в очах та нудоту, головну біль.
Ви потребуєте медичної допомоги?
Так, потребую.
Я вас зрозумів. Зараз вам буде викликано швидку медичну допомогу. Пане поліцейський, викличіть, будь ласка, затриманому медичну допомогу.
Я слухаю.
Зараз, секунду.
Лікар надає необхідну медичну допомогу. Наступним кроком є слідчі дії.
Кабінет повністю укомплектований. А саме тут є ноутбук, є принтер, також є камера відеоспостереження без аудіофіксації для, задля збереження таємниці досудового розслідування. Також є спеціальне скло для проведення слідчої дії, а саме впізнання особи. Якщо є достатньо підстав, на особу складається протокол затримання особи, після чого проводяться всі необхідні слідчі та процесуальні дії.
Після всіх цих дій правоохоронці відводять затриманого до кімнати для тимчасового розміщення доставлених. Є спеціально обладнані камери для людей з інвалідністю.
Має можливість отримувати тут власні речі. От, розраховано тут на чотири, ця камера розрахована на чотири затримані особи, є відповідні полички, відповідні шафи для того, щоб можна було зложувати там власні свої е, речі. Ну і е, санвузол, який ви теж можете подивитися. На відеоспостереженні його не видно, от, але все, все інше камера повністю е, перекрита відеоспостереженням.
Оновлений відділок кардинально відрізняється від того, що було раніше, говорить керівник проєкту «Національна гаряча лінія з питань наркозалежності» Андрій Яровий.
Я бував раніше у таких місцях. Як ви можете бачити, я наркозалежна людина. І хоча я, коли вживав ін'єкційно колись, я ніколи не крав і людей не грабував. Але в нас у державі і досі е, наркоспоживання, воно криміналізовано. І я бував у таких місцях. І коли я сьогодні порівнював те, що я бачив, з тим, що було колись, ну це як земля і небо.
Систему Custody Records поліція та громадські організації почали впроваджувати ще у дві тисячі шістнадцятому році в ізоляторах тимчасового тримання.
Наша мета тоді була дослідити характер затримання і зробити таку інфраструктуру в середовищі поліції, щоб це затримання було а, законним, щоб дати можливість поліцейським працювати ефективно і при цьому не порушувати права людей. І тоді зародилася ідея створити, ну, за образом інших провідних європейських країн систему, яка би дозволяла затримувати особу і робити це, по-перше, законно, по-друге, як висловився Руслан Іванович Горяченко, справедливо.
Система має на меті захист затриманих від неправомірних дій поліцейських, а ще убезпечення правоохоронців від безпідставних звинувачень. Співробітники поліції працюють з нагрудними відеокамерами, а у ізоляторах тимчасового тримання запроваджено цілодобове відеоспостереження.
Дуже приємно, що сьогодні тут в Ірпіні ми говоримо не просто про нормальне відновлення роботи поліції, але відновлення її в тому форматі, за який нам не соромно, де ми можемо говорити з будь-якими європейськими партнерами про те, що ми розуміємо, що в який момент має відбуватися, які наслідки це за собою тягне, і якщо щось відбувається неправильно, що ми робимо.
Система допомагає зберігати всю інформацію в єдиній електронній системі протягом двадцяти п'яти років. Тим самим дає можливість українцям швидко довести свою правоту у Європейському суді з прав людини, говорить Володимир Захаренко.
Інспектора з дотримання прав людини вносять ту інформацію, яка нам буде необхідна. Тобто, коли була затримана особа, при яких обставинах, при яких свідках, ким була затримана, коли вона доставлялася і до якого саме підрозділу, скільки, який термін часу вона перебувала в цьому підрозділі, хто з нею працював, прізвище слідчого, прізвище захисника.
Наразі система Custody Records існує у дев'яноста дев'яти територіальних підрозділах поліції по всій Україні.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для Media “Погляд”.